День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы дорог нам. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Дни и ночи у мартеновских печей не ссыхала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы дорог нам. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Здравствуй, мама. Возвратились мы не все, босиком бы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали, пол земли, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы дорог нам. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы.
День Победы! День Победы! День Победы!
Для вас сьогодні прозвучали пісні з нашої скарбниці, і наче спрагу вгамували водою з чистої криниці. Всім вам ми сердечно бажаємо здоров'я і щастя в родині, бо в нашім звеличенім краї ми всі в нашій справі єдині. Земля України сонцем теплим зігріта. Ми щиро бажаємо вам, люди, многая, многая літа. Своє мистецтво вам сьогодні дарували солісти і артисти Національного президентського оркестру, художній керівник, головний диригент, народний артист України, професор Анатолій Молодай, диригент, заслужений діяч мистецтв України Сергій Золотарьов. До всіх музичних вітань і побажань приєднується директор Національного президентського оркестру, заслужений діяч мистецтв України, полковник Іван Москаленко. Пане полковнику. Шановні друзі, ми не прощаємося з вами, а кажемо до нових зустрічей. І повірте мені, якщо ви будете звертатися до свого керівництва, ми ще не раз до вас приїдемо. І це буде дійсно так, як має бути. До нових зустрічей, шановні друзі! З наступаючими святами! Всього самого-самого найкращого!